Мені хотів сказати після бою. Живіт є. Дивись, Марко, живіт. Живіт. Зліва живіт, да. Марк, зліва, животик щелкай. И ушел, да, и ушел. Ножки, постукай по животику хоча б попередньо, Марк. Вище, живіт. Чуєш мене чи ні? Піднімай знизу. Да. Правий знизу бери. Прямий правий знизу. Хороший ушов, не стой. Да, зберись, зберись, Марк. Ручки на місце повертаєш. Все, на дистанції, щелкай. Боковим назад виходь. Вот так вот, дистанцію, дистанцію, да. Вліво, вправо рухайся, не стой. Роздергай. Раз, два, швидко. Вот так, вище, вище ручки повертай. Живіт, почни з животика. Марк, не заряджайся ударом. Легенько, швидко і рухайся. Передня розкидай, розкидай передній. Рухайся. Вот так, знизу. Знизу ходь. Пробуй знизу бий. Марк, знизу. Ще, ще, ще. І ушов, Марк, не залишатися. Оп, знизу дав, молодчинка. Все, переднє легенько. Накидуй. І лови назад. Лови назад весь, Марк. Оттягуйся, Марк. Тяжко і потім б'єш. А тяжко справа. Знизу. Накидуй, накидуй передній. Іди попрацюй, попрацюй вперед, попробуй. Іди попрацюй вперед. Хорош, перекрийся, іди попрацюй вперед. Серіями тільки, Марк. Бити тут. Бити. Бити знизу. Знизу, Марк. Тяжко знизу. О, ручки наверх. Марк, дистанцію працюй. Що не виходить, не лізь туди, попрацюй дистанцію. Звертай.
Марк, 30 секунд.
Правий, лівий бити, Марк. Правий, лівий рівняй. Давай, давай. Отак, да. І знизу туди. Руки всередину працювати. Знизу зараз. Провалюєш, б'єш, Марк. Зберись, зберись. Ну видьоргуй його. Видьоргуй, Марк. 10 секунд. Видьоргуй, провали, провали, б'є. О, підбити, отак. Провали.
Дергай його, Марк, дергай. Дергай, дергай. Правий живіт скинь справа в живіт йому. Правий, ліву голову, правий живіт. Хорош, тільки не залишайся, Марк. Удар вправо в живіт. Лівий, правий в живіт. Живіт закінч. Дергай його, дергай, дергай, Марк. Отак. Удар справа в животик, ліву голову, правий живіт швидко. Марк. Шов, шов, не стой тут, не стой. Не зупини його, по животику удар хорошо. Підніми руки. Швидко, швидко, Марк, скидуй ручки швидко.
Марк, 30 секунд.
Лінію, давай, так, так, так. Заряджайся, легко, швидко кидай. Легко, швидко, кидай ручки, кидай. Кидай побільше на концовочку. Тачки не лети на нього. Дерни зараз, провали. Дерни, провали зараз. Провали, отак. Голову, ручки кидай. Бити, бити концовку, Марк. Ручки зібрав. Знизу. Знизу. Хорош, хорош, ще добав. Ще добав. Працюй, працюй тут. Ручки всередину працювай. Працюй, працюй.